Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас біткоін торгується по 59 500, по 60 тисяч доларів. Тому сьогодні проведемо аналітику по ринку. У нас вже зовсім скоро відбудеться засідання ФРС, тому я думаю, що ринок зараз в очікуванні і поговоримо про те, що може бути після, що в нас може відбуватись по ринку і що очікувати далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити, що в цю суботу, 21 вересня, ми проведемо наш навчальний марафон «Криптобаза», на якому ви дізнаєтесь, що таке криптовалютний ринок, як тут можна заробляти, що таке цикли криптовалютного ринку. Ви отримаєте метрики, індикатори, за допомогою яких зможете проводити аналіз ринку. Також ми зберемо вам інвестиційний портфель на 24-25 рік. Якщо цікаво, по посиланням в описі пишіть мені і записуйтесь на наш навчальний марафон. Ціна всього лише $20 або 800 гривень. Переходимо до аналітики по біткоїну. Як ми бачимо, що біткоін в нас на протязі двох тижнів останніх показує в нас зростання. Також ми бачимо, що біткоін зупинився на своїх таких, можна сказати, сильних відмітках, як 60 тисяч доларів, і торгується в боковику. Я думаю, що до засідання ФРС ми будемо знаходитись в такому діапазоні, як 58-60 тисяч доларів. В принципі, вже вся ціна та очікування закладені, тому я думаю, що зараз ринок буде в очікуванні. Після того, коли з великою долею ймовірності вже в цьому місяці в нас буде знижено ключову базову ставку, можливо, на 0,5 базисних пунктів, я думаю, що ринок в локальній перспективі покаже нам зростання, покаже імпульсний ріст, після чого, я думаю, що може у нас відбутись корекція. Ми знаємо, що після того, коли ФРС починають знижувати ключову базову ставку, всі ринки в нас в цей період реагують падінням, після чого в нас відбувається розворот і зростання, перехід в новий бичий цикл. Тому таку ситуацію можемо бачити і в цей раз. Тому, відповідно, є така, можна сказати, ймовірність, що ринок ще в нас один раз піде вниз, після чого буде розворот. Але це, по суті, нічого не змінює. Якщо говорити про очікування, то я вважаю, що середньострокова корекція по біткоїну в нас, можливо, закінчилась, закінчується, підходить до свого завершення. Ми вже коригувалися на 33% по біткоїну. І я буду очікувати, що біткоін в своїй середньостроковій перспективі, можливо, вже в жовтні-листопаді, буде показувати досить непогане зростання. Тобто ми з цієї корекції середньострокової перейдемо в повноцінний новий бичий цикл зростання. Ось такі очікування по біткоїну. Альткоїни в нас також знаходяться на своєму дні.
І я думаю, що альткоїни формують своє дно, після чого нас також буде очікувати міні-альткоін сезон в четвертому кварталі цього року. Давайте переглянемо деякі ключові метрики по біткоїну, переглянемо, що в нас відбувається тут цікавого. Ця метрика в нас The Golden. Ми бачимо, що біткоін свою середньострокову корекцію, можна сказати, відпрацював. Ми переходили до наших сильних зон підтримки. На сьогодні ця зона 53 800, можливо, вже зовсім скоро буде 54 тисячі доларів. Ми бачимо, що з цієї зони ми відштовхнулись і, відповідно, показуємо відскок на даний момент. Якщо базова ставка буде знижена, то я думаю, що можливий похід ще, в принципі, до цієї зони 53-54 тисячі доларів, після чого розворот і, відповідно, вже перехід в повноцінний бичий цикл зростання. Тому я думаю, що зараз потрібно вже активно готуватись, тому що починається четвертий квартал, в якому, в принципі, всі ринки починають досить непогано зростати. Ми це бачили також і минулого року, коли в четвертому кварталі ми показали досить непоганий ріст і рухались в цьому напрямку аж до березня 2024 року. І в березні, відповідно, вже розпочалась, можна сказати, така середньострокова корекція, боковик, в якому ми зараз перебуваємо по біткоїну. Також давайте глянемо цілі по біткоїну на 25 рік, на середину кінець 25 року, які можуть бути нові АТХ по біткоїну. Бачимо, що біткоін перебуває, можна сказати, досить низько, порівняно з тими відмітками, куди він може прийти. Це в нас вже 191 900 доларів, тобто, грубо кажучи, 192 тисячі доларів на сьогодні це АТХ по біткоїну. Середина або кінець 25 року це може бути 200-220 тисяч доларів, саме туди, я думаю, що біткоін прийде. Ми бачимо зі всіх минулих циклів, що біткоін досягував ось цієї червоної лінії спротиву, це і були наші АТХ. Тому в цьому циклі також є ймовірність, що біткоін туди прийде. Можливо, ми не доторкнемось, тому що, відповідно, біткоін стає все важчим і важчим, але орієнтовно такі цілі, як 200-220 тисяч доларів, я думаю, що в цьому циклі по біткоїну можна очікувати. Також хочу порекомендувати наш телеграм-канал «Криптобізнес». Обов'язково підпишіться, посилання в описі. Тут ми публікуємо багато цікавих новин для вас. Ну а зараз давайте перейдемо до альткоїнів, переглянемо самі цікаві альткоїни на одноденному таймфреймі. Що в нас цікавого відбувається тут і що може бути далі. Бачимо, що монета ефір на сьогодні торгується по 2300. Ми бачимо, індекс RSI довгий час, довгий період вже перебуває на своєму дні на одноденному таймфреймі. Також бачимо, що в останнє падіння, яке в нас відбувалося по монеті ефіру, ми не оновили наші лої. Це, в принципі, досить добре. Це може означати, що ми нащупали своє дно, торгуємо зараз прямо по нашому дні по монеті ефір, і, відповідно, з даних відміток будемо консолідуватись Та в четвертому кварталі я думаю, що може відбутись розворот і перехід також монети ефір в новий бичий цикл зростання. За монетою ефір, відповідно, будуть рухатись всі інші фундаментальні альткоїни. Наступна монета Solana. Як ми бачимо, що наша зона 120-130 доларів — це є така хороша зона підтримки, в якій ми зараз тут знаходимось. Можна сказати, що це також є дно по монеті Solana. І відповідно, якщо весь ринок вже в четвертому кварталі перейде в повноцінний цикл зростання, то монета Solana, я думаю, що також відставати не буде. І ось це є наша хороша, як ми бачимо, зона підтримки, в якій ми зараз знаходимося, можна сказати, локальне дно. Тому думаю, що якщо в цьому четвертому кварталі ми будемо бачити розворот ринків, перехід в новий бичий цикл зростання, в чому я впевнений. І відповідно, думаю, що монета Solana також ще може бути пролив нижче. Якщо на цьому фоні що ставку понизять, пролиється біткоін, пролиється інші ринки. Тому я думаю, що може бути ось такий сквіз, збір ліквідності, повернення в цю зону і відповідно звідси вже перехід в новий бичий цикл зростання. Наступна монета DOT. Також тут відбулася досить сильна корекція. Як ми бачимо, що довгий період часу ми торгуємо, можна сказати, по своєму дні, по індексі RSI ціна рухається все нижче і нижче. Ми також бачимо, що в останнє падіння монета DOT не оновила свої лої, це також є досить добрим, тому що ось тут ми можемо вже формувати зону розвороту і, відповідно, після чого також рухатись та переходити в повноцінний бичий цикл зростання. Монета DOT знаходиться досить низько. На тижневому таймфреймі я буду очікувати мінімальні цілі. Це у нас 18-20 доларів. Наступна монета Near Protocol. На сьогодні торгується по 3,9 доларів. Також бачимо, що пройшли в сильну зону підтримки. Також на останньому падінні наші лої не оновлювали. Тому, відповідно, думаю, що ця зона підтримки може нас втримати. Відповідно, також буду очікувати розворот з даних відміток та перехід в новий повноцінний цикл зростання. По монеті Near Protocol я очікую, що монета вже в своїй третій хвилі зростання перейде до своїх минулих АТХ, це в нас 18-20 доларів. Наступна монета Avalanche на сьогодні торгується по 23 долари. Також бачимо, що пройшли, можна сказати, в таку сильну зону, яка поки що нас тримає. Також минулі лої не оновили, що є також хорошим та позитивним сигналом по монеті Avalanche. Тому думаю, що ось тут вже буде формуватись наше локальне дно, після чого буде розворот та перехід також в новий бичий цикл зростання. Очікую, що монета Avalanche в своїй третій хвилі зростання досягне минулих АТХ, це 150 доларів, і відповідно це може відбутись вже до кінця цього року, тобто в четвертому кварталі 2024 року.
Монета Aptos. По монеті Aptos відбулася корекція. Ось така, можна сказати, середньострокова корекція на 77%. Також бачимо, що лої ми не оновлювали, знаходимося вже, можна сказати, в такому боковому накопиченні. Також думаю, що формуємо своє локальне дно, після чого зі всім ринком монета Aptos буде переходити в новий бичий цикл зростання. Я думаю, що взагалі монета Aptos у 2025 році досить сильно себе проявить, тому що проект новий, капіталізація низенька, але проект фундаментальний і хороший. І відповідно результати також будуть позитивні. Тому від монети Aptos я очікую 10-15 іксів в цьому циклі як мінімум. Думаю, що монета Aptos в цьому циклі буде похожа на Solana в минулому циклі. Наступна монета Arbitrum. Як ми бачимо, що також ось ці лої ми не оновили. Це також досить хороший та позитивний сигнал. Торгуємо зараз просто в такому, можна сказати, рівному боковику. Тому думаю, що також монета Arbitrum своє дно нащупала. Зараз формується дно. І відповідно далі, після того, коли в нас вже відповідно тут відбудеться накопичення додаткове, монета поторгується деякий час, деякий період, будемо очікувати розворот і відповідно також зростання в цьому циклі. Думаю, що монета Arbitrum також не буде відставати від монети Aptos, тому що проект хороший, фундаментальний. І відповідно також по монеті Arbitrum я думаю, що можна очікувати як мінімум 10 іксів в цьому циклі. Капіталізація також є досить низенькою на даний момент. Капіталізацію можна розкачувати ще як мінімум x10, x20 по монеті Arbitrum. І по ціні, я думаю, що ситуація буде аналогічна.